Березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як завжди, наносив води. Зараз є хвиля часу. Тож я тепер останній раз записував про ті безславні подвиги, в лапках беру, жителів цього села, громади, парафіян. Але виявилося таке, що є невдоволені, що я говорю правду. Но я про своє можу розказати з гордістю, що я робив і за землю, за церкву і так далі. Мені не соромно, гордий того, що робив. Сумління моє чисте. А ті, що займалися всякою фігнею, зараз невдоволені. Я пригадую, як тут всякі видовища були, збирали місцеві князьки, зганяли, і нарід, священники були присутні. дві тисячі чотирнадцятий рік. А пригадайте, які були тут збіговисько, музики були. Зараз чомусь не хочеться, правда? Пригадайте, як було. І жаліються. І задають собі зараз запитання, чому в сусідній Польщі дружньо поляки будували державу, а у нас таке все не так, як треба, як, як не у людей. Пригадайте, як було у цьому селі, який розбрат, нібито на мовній чи релігійній основі, та по всій Україні. Навмисно були видумані всякі, всякими ділками, чиновниками, священниками і тому подібними всякі інтриги кидали в народ. А в той час користали, збагачували себе. Нарід куплявся на ту дешеву туфту, чого не робив я. Зараз з гордістю можу сказати, що в мене сумління чисте. Та ви хочете, щоб якась там урюга чужоземна, навіть не християнської віри, змирилася з Україною, не жадала, не пожадала чужого, чи поступилася чимось. Як тут в тому селі, село Сердиця, Львівський район, колишній Пустомитівський, ледь не чверть століття був розбрат і таки згоди не дійшли. Самі ж свої, ніби християни всі, не поступилися один одному. То ви хочете, щоб зараз чужинець якийсь поступився? Дав би Бог.
А я закінчив минулого разу, позаминулого разу, як у дві тисячі шостому році прийшов оцей голова до Щирецької селищної ради. Також був два терміни по дві тисячі чотирнадцятий рік. І починав із цього, що приїхав, заставили його район, районна держадміністрація. І навіть не звертав уваги на цю греко-католицьку громаду, яка стояла під храмом. Його заставили, він приїхав у це приміщення, було ціле ще. Я прийшов, він зміряв оцю веранду, віддав тридцять чотири квадратних, квадратних метри. Я був присутній. Так було, тридцять чотири квадратних метри віддав. І перше, що він зробив, як допоміг, то є вірний греко-католицької церкви, Щирця, Святої Варвари, відвідував він. Перше, що він зробив, то відрізав, відірвав світло, електроенергію з цього приміщення, яке віддали нашій греко-католицькій громаді село Сердиця. Отже, підійшли до мене знову ті дві парафіянки, Рублевська Ірина і Коцан. Зеник, чи тобі не дав ніби світло, бо нема чим засвітити. Звичайно, я згодився і от провів себе від дому. І дому я провів такий кабель. І так три роки, більше тисячі днів я давав безкоштовно електроенергію для церкви. Включали УФО, калорифери, служби Божі проводили, навіть чужі замовляли. Священник оцей заробляв на цьому гроші, я платив. Було у мене також інспектор з електромережі, погрожували мені, що оштрафують, бо так було недобре, бо вони там виключили, а у мене ж було не виключено, не завжди в мене хтось був вдома, чи я був сам. Було небезпечно, то діти ходили, і люди. Тут було не загороджено. І так три роки я давав електроенергію, за що ви мене, мені віддячилися. І сьогодні, як завжди, я наносив води і от записую коротеньке відео.